Друзі, всім привіт! Ну що, ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні буде таке затишне, максимально вайбове відео. Я сумувала за таким форматом. Насправді я, в принципі, мала на меті сісти і зняти на свою основну велику професійну камеру, але я не знайшла від неї адаптера, тому <laughs> я думаю, сьогодні ви мене знову вибачите за те, що я знімаю на влогову камеру. Принаймні, я маю надію, що якість, картинка, все в нормі. Заварюйте собі смачний чай або робіть каву. Я трошки прихворіла після таю. От, навіть не трошки, а дуже. Тому у мене у чашці тут малинова, імбирна, лимонна якась штука. Я сама собі тут все намішала. Ну, а для настрою у мене ось такий парфум від Guerlain Santal Royal. Це флешбек у 2016 рік. Зараз, мабуть, ви чули, повертається ера 2016 року. Ну, її повернула, типу, як Кайлі Дженнер. Ми туди повертаємося. Просто така ностальгія. Вирішила дістати цей аромат. Отже, якщо ви налаштовані трошки поговорити, а я зробила мейк, у мене гарний настрій, то давайте з вами це будемо робити. Я отримала два запитання і погнали. Так, ну що, я вже перезаписую вдруге це відео, тому що у мене на задньому бекграунді постійно працює пилосос. І як я казала в минулому шматочку відео, яке я видалила вже, давайте почнемо з чогось з перчинкою. Ви ж хочете щось обсудити, так? Ви ж не просто зайшли сюди почути про мої улюблені страви і парфюми. <laughs> Так, давайте почнемо з самого такого. Чи маєте намір повернутись колись на російський YouTube? Якщо там знову буде монетизація? Ви думаєте, я через це пішла? У мене монетизація не від Росії, до речі. Чи не шкодуєте про своє рішення перейти на українську мову? Там дуже довге повідомлення було. Дякую, Маріна, за запитання. Так, ну, по-перше, рішення про те, щоб перейти на українську мову, мені далося дуже важко на той проміжок часу, але я для себе просто не бачила іншого виходу. Ви ж розумієте, як для російськомовної людини, яка все життя знімала на російській мові, отак раз пальцями отак зробити і перейти на українську мову, це було дуже важко. Хоча я її прекрасно знала, і для мене це, ну, там не було, типу, там дуже складно, да? То, ну, типу, не із серії Янукович, що там, <laughs> ну, взагалі не можу сказати нічого. Але, тим не менш, просто на той проміжок часу на моєму каналі було десь 50% російської аудиторії, не російськомовної, а саме російської аудиторії, яка у більшості підтримувала Росію. Звичайно, є нормальні люди, 100%, але ж вони Зазвичай просто сидять і мовчать, вони нічого не кажуть, тому що їм страшно. Це по-перше. По-друге, люди на той проміжок часу мені бажали там і здохнути, і раділи, що там Херсон взяли, і казали, ну що там, твоя квартира вже наша квартира, і так далі, там, щоб твій ребенок здох, і так далі. Тобто мені бажали отак. Усього навіть персональні повідомлення, знайшли мій номер телефону, знайшли пошту усіх моїх родичів, і там їм писали і так далі. Тобто це був такий toxic у цілому, що я просто для себе не бачила іншого варіанту, ніж піти з цього каналу. Чи я шкодую? Я не шкодую, але я дуже сильно сумую, тому що для мене це частина мого життя. Можливо, певно, було б логічним українізувати цей канал, але я розуміла, що на це підуть роки. Я буду услуховувати це ще не один рік. І я просто пішла в інше місце, тобто почала з нуля, абсолютно набрала зараз цю аудиторію, яка зараз тут. Тут є і нова, і стара аудиторія. От, і так, дуже, ну, шкода, коли в тебе є канал на 600 тисяч, і ти просто його, ну, типу, ну, я не хочу сказати, що просираєш, але ти просто його, <laughs> я не знаю, як підібрати яке інше слово, ти просто його прибираєш зі свого життя. Тому відповідь ні. Можливо, я залишу цей канал для того, щоб самі передивлятися. У мене є ще якісь старі відео, які б я туди хотіла б завантажити. От, два відео, і на тому він буде там висіти. Я зроблю якісь папочки, щоб було зручно передивлятися. В першу чергу мені, тому що там дуже багато класних, цікавих влогів і ідей у загальному. Я дуже сумую, це була окрема, як то кажуть, прайм-ера в моєму житті. І відповідь, якщо навіть Росії повернуть усі її там, що в неї там забрали, я не планую доєднатися до цієї спілки, не планую працювати, співпрацювати з Росією, їздити до Росії і так далі. Ви розумієте, що це дуже, ну, таке дурне запитання. От, тому що Херсон і на сьогоднішній день просто його стирають з лиця землі, там вже просто нема жодного живого приміщення. Мої всі рідні, мама поїхали звідти, у нас там нема життя, в тому сенсі, що ми не плануємо туди повертатися ні завтра, ні післязавтра, ні через пару років, тому що там просто нема зараз нормального життя, ви розумієте, да? От, тому, да, і таке запитання тут ще було, я зараз перечитувала, чи спілкуюсь я з кимось з дівчат Із минулого життя. Мається на увазі російські дівчата, і також дуже відома одна дівчина, яка і досі веде свій канал російською мовою, але хоча вона сама українка і так далі. Я так розумію, що дуже хочуть люди нас посварити публічно, але скажу так, ні, я не спілкуюся з ними, ні, я нічого поганого їм не хочу зичити, тобто у них своє життя, в мене своє життя. Просто я така людина, коли я бачу, що окей, ми занадто різні, я просто обрубаю контакт, ну просто в мене така, якби, ну, така натура в мене, що я відрізаю контакт, я не спілкуюся і мені так легше. От. Єдина людина, яка мене підтримала тоді, багато років тому, коли почалася війна, це була Віка. От, ну, а зараз у нас немає спілкування, ми навіть от так не спілкувалися. Я маю на увазі Ковка the Cat. Інші дівчата, вони, типу, зробили вигляд, що ну да, очень жалко, очень жалко, очень жалко, но как бы, да, как бы вот так вот, как бы да, вот так. Ну, ви розумієте, да, і все з'їхало на задній план. До чогось приємного. А що останнім часом тебе розважило? Кіно, книги, подкасти, що можете порадити? Анет, дуже класний є і подкаст, і YouTube канал. Називається він Rotten Mango. Ось так виглядає шапочка цього каналу. Я обожнюю. Що пов'язано з криміналістикою, з різними такими справами, які там були на слуху. І це дівчина, яка веде розслідування, яка, ну от, яка б не була там суперпопулярна тема, от нещодавно була тема така в Китаї, коли чоловік 36 років або щось таке, переодягався в жінку, тобто робив мейкап, у нього була така перука з довгим чорним волоссям, у нього була така спідничка, типу училка шостої гімназії, от, і така блузочка була, тобто такий образ був, ну, дуже такий, типу, <laughs> я не знаю, смішний, такої бабки. Але в чому була фішка? <clears throat> Цей кейс дуже популярний. Якщо ви дивитесь TikTok, то ви знаєте, про що я кажу. Значить, на якомусь сайті він знайомився з хлопцями, чоловіками і так далі. І представлявся сестрою, я вже не пам'ятаю, яке там ім'я в нього було, ну, типу, сестра, сестра, сестра. І ця сестра, значить, казала, що в неї є чоловік, але чоловік там її не задовільняє. Або вона іншим казала, що там в неї, вона вдова, в неї немає нікого, але їй потрібно знайти когось для насолоди. От. І що я хочу сказати, навіть до такої жінки приходили щодня хлопці-чоловіки. Тобто до неї щодня приходила одна або дві людини. І прикол в тому, що вони завжди <laughs> приносили щось із собою. Там хтось приходив з водою, хтось приходив з олією, хтось приходив з гарбузом. Тобто мається на увазі, що вони приходили, і вона безкоштовно їх якби обслуговувала. Вона це він, ну, коротше. І вся фішка була в тому, що вона їх знімала на скриту камеру, і потім цей чоловік продавав ці якби відео на Darknet. От. І коли це все всплило, дуже багато людей пізнали своє обличчя, пізнали обличчя своїх батьків, наречених, чоловіків і так далі, і так далі. І це був дуже великий такий відомий кейс. До речі, я, якщо не помиляюсь, називається він «Сестра Хонг» або щось таке. Ось так виглядав цей чоловік. І він себе називав «Сестра Хонг», і таким чином він знайомився. І навіть чоловіки, коли бачили і питали в нього, ти чоловік, або, ну, якби, ну, це ж якби помітно, бо дуже багато хто із чоловіків лишався все одно, тому що, якби, безкоштовний, <clears throat> якби ви ж самі розумієте, на дорозі не валяється. Якщо цікаво, якщо ви зацікавили, можете передивитися канал Rotten Mango, там дуже багато різних кейсів, не тільки таких. Так, далі трошки мамського контенту. Дівчина питає, как ваши детки едят с аппетитом или нет? С едой есть проблемы, если да, то какие? Питає Вікторія із Одеси. Дякую за запитання. Фу, для нас це дуже болюче запитання, тому що все погано. <laughs> От, малий їсть краще, ніж старша. А що з цим робити? Ну, якби нічого. От, я вже пройшла ці етапи, коли я їх заставляла їсти, коли я там казала, от їж це, от получиш от це. Але ви ж розумієте, що це веде до розладу харчування і так далі. Коротше, дуже багато нюансів. Тому, ну, поїла ось хоча б щось, ну і дякую на цьому. Я вже просто перейшла цей етап. Малого так само я вже не заставляю їсти. Якщо він не хоче зранку їсти, він іде в садочок, я йому з собою даю все, що там потрібно, і навіть <laughs> і більше. От, у нас є такий бенто-бокс, я туди там і фрукти, і котлетки якісь, і хліб, і так далі, і так далі. І він поїсить в садку, це я точно знаю. От, я якраз із тих мам, яка постійно заганялася на цю тему в плані апетиту, тому що ти дивишся ці відео, де моя тарілочка для хлопчика, якому 9 місяців, і там у нього там стейк, там, не знаю, 2 авокадо і так далі. І ти просто така, типу, а моя дитина так не їсть, а що робити? Ну, тобто, нема сенсу порівнювати своїх дітей з іншими.
Так, далі запитання. Як справляєтесь з дитячими істериками? Запитала Анна. Таким самим чином, <laughs> як і на попереднє запитання. Просто проживаю це в моменті. Якщо істерика, ну тобто, дивіться, теж потрібно дивитися, яка істерика. А якщо істерика у малого, він ще в тому віці, коли його можна прибрати з цієї зони небезпеки, де в нього трапилася істерика, і його транспортувати в іншу зону, де в нього істерики не буде. Ви зрозуміли, переключити його. Там пояснювати взагалі нема сенсу, ви ж розумієте. До 3 років нема сенсу взагалі нічого пояснювати. Потрібно просто чітко показати межі, кордони, які є. От, якщо це ні, то це ні. Ви розумієте. Старша, тут вже складніше, тут вже 4 роки, тут вже образи, тут вже такі психологічні тактики можуть бути. От, хоча вона, тим не менш, також для мене така ж маленька дитина, як і Лео. Часто істерики можуть бути пов'язані, я це розумію, з тим, що А. Перевтома, Б. Не поїла, або С. Поїла набагато цукерок. Ну, якби, да. Якби отак от. Я розумію, звідки це, чому це і так далі. У нас дуже багато було таких істерик під час перельоту. Я для себе вирішила, що там подальші пару років ми точно не будемо нікуди літати на велику відстань, максимум це, я не знаю, там Туреччина, або Іспанія, або Італія, <clears throat> тому що це був просто треш в тому плані, що рутина вся по одному місцю, сон по одному місцю, режим по одному місцю, а я якби людина, яка дуже на цьому заточена і сфокусована, і я зрозуміла, що якби нема сенсу так виснажувати дітей просто заради того, що там поїхати подивитися на той Таїланд. Ну та, воно зрештою того вартувало, звичайно. Але адаптація була довга до часу, потім ми захворіли, потім приїхали сюди, і тут адаптація ще продовжується. Ну, тобто, ви розумієте. Чи змінилися груди? Будете в майбутньому робити операцію? Запитує Анастасія, і також цікавить все про ГВ. Дякую, Анастасія, за запитання. Чи змінилися груди? Так, і я це відчула навіть сьогодні, тому що в мене був, ну і є лівчик, який я купувала на початку вагітності, який просто тріщав по швах. Зараз там вже такі якби прогалини, знаєте, <laughs> пустоти з'являються. От. Я дуже боюся робити операцію, скажу вам чесно. Дуже боюся і наркозу, і того факту, що постійно потрібно буде замінювати ці імпланти, не знаю, фіг його знає. Поки що моє рішення ні. <clears throat> Цікавить все про ГВ. А що вас цікавить? ГВ в мене було по-різному з різними дітьми. З першою дитиною це була просто мука і катастрофа, і ми дуже сильно і дуже довго якось намагалися налагодити. У мене був лактостаз, і гной там був на грудях. Коротше, у мене багато чого було негативного саме з грудьми. Там і ранки були і так далі, і кров. Тому я завершила ГВ в рік і два. І вже там після 8 місяців я їй давала там, ну, типу, там ранок і на ніч, щось типу такого. І вона так само, ну я б не сказала, що само відлучилася, ну, можливо, і само відлучилася, але у нас плавно все завершилося. От я там спочатку день не давала, потім через два давала, через три, потім плавно так якби без лактостазу у нас завершилося ГВ. З цим же хлопчиком я не знаю, у нас ГВ дуже добре почалося, жодних болей і там лактостазів і так далі не було. Навпаки, було дуже багато молока, і зараз навіть є молоко. Годую зараз в основному на ніч і зранку інколи. В обід буває, якщо він лишається вдома, якщо він не йде в садочок, я даю йому груди. Але якби вже рік і один місяць нема такої прям нагальної потреби в цьому. Потреба є скоріш на сон. І, <laughs> чесно, не знаю, як його буду відлучати, тому що кожного разу, коли він хворіє і він не може смоктати груди, тому що в нього заложений ніс, закладений ніс, в нього починається істерика 10 рівня. І я розумію, що це буде приблизно таке ж саме з відлученням від грудей. За ніч він може прокидатися 5-7 разів і так далі. Це я вже просто, ну, якби приймаю це як даність. От, я коли розповіла це своїм знайомим, вони такі, типу, давай вже відлучай, харе. А я така, я не можу, зараз сезон хвороб, він там трошки прихворів, я розумію, що молоко його хоч якось рятує. От, тому ми подивимося, у мене в планах, можливо, ближче до грудня завершити. Тому що він вже прокусує груди, у нього вже дофіга зубів, він вже такий хлопчик, який любить побавитися, погратися. Я йому кажу, це не іграшка, це груди. А він просто бере, знаєте, як жвачку і просто тягне сосок. І якби там приємного дуже мало. Так що добрий день, якою доглядовою косметикою ви користуєтесь? Дякую за запитання, Настя. У мене є окремі відео на цьому каналі, де я показую конкретно всі свої пляшечки і так далі, і так далі. В основному це зараз Корея, Я знайшла дуже прикольне відео на Тіктоці однієї кореянки. От, і там дуже багато корисних порад. От, вона прям така новенька на Тіктоці. Вона постійно, коли показує своє обличчя, як вона наносить тонер, в неї така дуже смішна англійська мова, вона така тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук-тук. І така, типу, no money, no ad, this is only my experience. І я от люблю дуже дивитися її відео. Вона там про стандарти корейської краси розповідає і так далі. От, і, ну, у мене в основному корейський тонер зараз. Я не роблю ін'єкції, ви розумієте, тому що я на ГВ. От, чи я мрію їх зробити так, однозначно це буде ботокс, і, можливо, і чистка буде, і якась підтяжка, я не знаю, якісь там маски, лазери, не лазери і так далі. Я все це планую, і прибрати парочку родимок з обличчя також є у мене на меті. Я вже прибирала цю, але хочу прибрати тут, тут у мене і тут є. Це в мене те, що в мене в планах. Розкажіть про астрологію. Займаюсь для себе виключно, мені це цікаво. Дуже багато інформації переслуховую саме на Тіктоці з англомовного контенту. А вони взагалі по-іншому на все це дивляться, і в них свої якісь фішки. Ну і, звичайно, і наших дивлюся, от, але в основному, скоріше, англомовний контент. Ну, це такий у мене інтерес, хобі можна назвати. Я з 20-го року, як почала займатися, проходити курси ці у Каті, так я якби в це втягнулася і консультувала, і дуже вдало, і друзів, і знайомих, і так далі. Ну, звичайно, за це гроші я не брала, але прям дуже влучно в мене було і по прогностиці, і так далі. Єдине, що я не змогла опанувати, це хорарну астрологію. Вона для мене трошки була складна. Але, можливо, просто в мене не було конкретно багато часу, щоб, ну, в цю тему прям так сильно влитися. От, можливо, колись буду цим займатися, не знаю, не буду брехати, життя, ну таке, знаєте, змінюється сьогодні одне, завтра інше. От, буду як Анжелочка Перл подорожувати по Шотландії і знімати прогнози. Ну, а що ні, дівчатки? А що ні? Так, давайте ще якесь цікаве запитання. Привіт, яка різниця у вас між дітками? А між дітками різниця 3 роки і пару місяців. Так, знову про російських блогерів. Ну, я вже відповіла на це запитання.
Дуже багато запитань про нерухомість в Херсоні. Дівчата, все добре. Ну, якби ви ж розумієте, що там іде війна, яка нерухомість в Херсоні? Ну, типу, вона там є і що? Ну, якщо ви питаєте для того, чи не живуть там окупанти, ні, там нема окупантів. Херсон, він вільний від Росії, але там немає життя, тому що там кожного дня йдуть обстріли, кожного дня там просто знищують і центр міста, і театри, і кіно, і багатоповерхівки, і магазини. Тобто там вже нема такого життя, до якого ми звикли. І набережна наша, яка була завжди така гарна, там зараз просто все поросло тими, не знаю, кущами якимись. Виглядає так, наче, я не знаю, це якесь там Зімбабве, якесь село в Зімбабве, розумієте? От, тому дуже це все сумно для мене. От. Дівчата, я думаю, що на цьому, можливо, буде в нас все. Дякую за те, що додивилися до кінця це відео. От, я вам бажаю гарного, продуктивного робочого дня. А я пішла надалі хворіти. <laughs> От, займатися своїми справами. Ви ж знаєте, що я не можу вас залишити без відео. Я вас люблю, цілую і всім па-па.